Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Угадайте загадку, де я знаходжуся? Я знаходжуся серед посадки картоплі. Сижу на картоплі серед лободи. А для чого я так зробив і чому я так це допустив? Дивіться у відео і як позбавитися лободи для того, щоб краще викопати картоплю. Погнали! Оскільки вирощуємо екологічно чисту картоплю і не використовуємо гербіциди. Тому дивіться, як заростає наша картопля отаким бур'яном. Для того, щоб очистити і зробити видимими отакі от грядочки разом із бадиллям. Якщо і виривати вручну, то відповідно виривається і бадилля, і тоді не розбереш, де і як копати. А копаю я вручну, звичайно. Найкращий спосіб — це перевірено роками, це серп. Серп, він дозволяє і між рядками добре викосити, і зберегти отаку от бадилля, для того, щоб видно було, де кущ, де копати. Дуже зручно, будь-якої товщини у нас лобода, вона легко піддається цьому серпу. І таким чином вся діляночка буде вільна від бур'янів і легко видно, де копати. Так що перевірено роками, рекомендую. Дехто, я знаю, скошує великою косою, але це незручно, тому що не буде видно, де копати, якщо це копається вручну. Серпом забираємо все і картоплю копаємо. Це досить просто, швидко, ефективно і зручно. Купи бур'яну лежать, грядочки чистенькі стоять, але треба робити це перед самою викопкою картоплі, тому що картопля, якщо ми її оголимо, не буде такого мікроклімату і вона може спектися. Чому я так допускав і лободу я не зрізав, а це для того, щоб картопля не спеклася. Тому беріть на озброєння отакий от серп. Класно. А як ви вирішуєте проблему лободи на картоплі, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.